Мене звати Москаленко Аліна, я є головою Асоціації виробників швидкомонтованих конструкцій і організатором сьогоднішньої конференції.
Щоб ви себе презентували не як виробники технології або виробники конструкцій, а все-таки людині хочеться розуміти, яким чином буде виглядати її майбутній житловий будинок.
Утепляєте, ставите вікно і можете жити в мансардному приміщенні. Тепер у нас є пульт, на якому гордо написано Made in Ukraine. Ми цим дуже пишаємося і хочемо бачити більше продуктів в Україні.
Українські виробники будівельних матеріалів та будівельні компанії мають брати участь у відбудові України.
Але ми просто змінюємо правила гри. Я пишаюся тим, що в нас дійсно в Україні є настільки розумні, потужні люди.
Вибрали такий дуже простий шлях – збудувати 3D-принтер.
So for us, our objective is not to rebuild houses, is to support people.